Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас праздник. Думаю, нічого робити не буду. Приїду до кінта, пригласили на шашлик цим дроцелям. Друзі, ну відос не про це. Ви подивіться, що тут, блін, за соя. Це просто якийсь просто треш. Я не знаю, що це за посівмат. Тут, короче, у нас така діляночка. Це знайомого, короче, мужичка. Не буду казати фамілію, ім'я, отчество, і де він робить. Ну, чувак такий серйозний. Я йому тут 3,5 гектара весною каткував. Знайомий комплексом сіяв сівалкою. І вона така була миршава, ця соя. Тут, короче, гноярник був, він його виграв в тендері. Мужичок. І тут гноярка. Тут завжди воно таке грязне все було, коли колгосп тут сіяв. Думаю, блін, капець, що воно тут буде? Я думаю, напевно, нічого не буде. Ну, моє діло закаткувати було. І взяти собі копійку. Вона соя була тут, грубо говоря, всередині, в началі літа припаскудна, рідка. Я думаю, мужик пролетить цьому, до нічого не візьме. Ну, тільки що проїжджав на мотику, думаю, ніфіга собі соя. Оце сорта. І жара ця, що була у нас аномальна в 2021 году, яка і була і буде. Просто їй, мені кажеться, цій сої по барабану. Друзі, ви подивіться, що вона робить. Просто капець. Подивіться. Подивіться, скільки бобів. І це, скажете, краєвий ефект. Хорошо, допустим. Заходжу я внутрь. Заходжу внутрь. Скільки тут? Метра 4. Ви подивіться, яка вона мені. Грубо говоря, по пояс. Ну діло, друзі, не в тому, що вона по пояс. Ви подивіться на ній скільки стрючків. Просто тьма тьмуча. І вони виповнені. Просто я вам так телефон, мабуть, не передасть, ви подивіться, що тут робиться. Я не знаю, я считати не буду, але, короче, на одній рослинці 50, 50, мабуть, бобів буде, дивіться. Ось рослина. Я думаю, камера вам передасть. Просто капець. І ви кажете, молотите по тону 200. Дивлюся ж, багато хто молотить тону 200. Друзі, та тут я не знаю, тут до 3 тонн буде соя. Сипать, мені кажеться. І вона вся висока, густа. Це просто капець. Мені кажеться, треба в нього, цього дядька, взяти на розвод хоча б мішочок. Подивіться. Ось. Дивіться, все. Повністю, повністю забито стрючками. Кіровоградська область. Кропивницький район. Дощі 2 місяці не було. А їй по барабану. Їй по барабану цій сої.
Її повно, обвішано. І тут буде, друзі, нифига себе урожай. Моя та, що ми з вами відео знімали, то що пізня, вона теж непогана. Ну, їй далеко братися до цієї сої. Подивіться. Опа, зараз вам може камера передасть. Блін, то листок мішає, коротше. Ось, дивіться. Погілкувалася. І все повністю забито. І це ж вона посіяна 30 міжряддя. 30 міжряддя. Дивіться яка. Оце соя. Оце буде в дядька урожай. Хоча вона йому досталася тут не по дешевій ціні. Ну, в принципі, дядько в мінусах не буде. Дивіться. Ото вам і соя, і засуха. Так що такий для вас, друзі, невеличкий відос. Особо тут ходить топтати не буду, бо зараз закон подлості зараз прийде, скаже, що ти, блін, тут робиш. Скажу, знімаю відос на канал. Така соя, чистенька. Дивлюся, недавно, мабуть, хтось трактором ганяв. Дасть вона, друзі? 2,5. Я думаю, дасть. Железно дасть. А де рідше, та там взагалі капець. Просто обвішано. Просто обвішано наглухо. Мені кажеться, таке ощущення, наче вона була під полівом. Но поліва ж тут то немає. Дивіться. Опа. Блін. Все повністю обвішано. До верха. Верхній цвіт вона скинула, звісно. Ну, соя бомба. Оце вам і сорт сойки. Де він його брав, хто я знає, звісно, цей сорт сої. Ну, вона сипане двушка, а то й 2,5 мінімум. Так що, друзі, такі діла. Такий неординарний для вас відос. Я, в принципі, не думав знімати. Думаю, вже зніму, коли цього. Ось я вирву одну. Я думаю, він мене не. Ні, не буду рвати, жалко. Дивіться. Моя рука. Ось о, кущення. 30 міжряддя. Рвати не захотів, жалко рослинку. Хай достигає. Думав вже для вас зняти відос, коли там не в суботу, там чи в п'ятницю почну молотитися свою ранню сою. І такий чисто спонтанний відос для вас. Так що думайте, що сіять, і буду думати я, що сіяв, тому як землі в нас мало, государство нам не дасть цієї землі. За країну ми можемо вмерти, а країна нам землі не дасть, хіба що метр на два на кладовище. Землі в нас мало буде. З временем її особо не додається. Так що треба щось думати, якісь сіять хороші сорта. Такий відос невеличкий для вам на заметку. Всім добра, друзі, всім удачі, все буде Україна.